А детально розбирати військову ситуацію ми продовжимо з Іваном Ступаком, військовим експертом, який вже на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Іване, слава Україні! Вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір, студія. Радий бути з вами. Героям слава!
Ви зазначали, що війна в Україні минула свій екватор, йде до фінішу. Ось і розкажіть детальніше, що саме про це свідчить і як будуть розгортатись події.
Давай так, ну я сказав, це дійсно мої відчуття, без перебільшення. Я відчуваю, що дійсно екватор пройдено. Що саме дає мені можливість так розраховувати? Це, по-перше, Херсон. Херсон був тим ключовим моментом, після якого дійсно війна, я бачу, що вона перейшла свій екватор. Навіть наші західні друзі, вони сумнівалися, чи здатна Україна повернути Херсон. Тобто це той був, не знаю, той камінь, да, на дорозі, який лежить, такий головний, який треба пройти. Да? І якщо ти його пройшов, то дорога буде там легше. Якщо ти не пройшов його, то ти залишаєшся на місці. Якщо б Україна не повернула Херсон, то я бачу, що і наші західні друзі ставили питання за деякий час, що давайте вже сідати за стіл перемовин, Україна не може вже рухатися вперед, давайте визнавати існуючі географічні реалії і якось домовлятися з Російською Федерацією. Бо наші військові, наші тили, наші логісти і наші комунальники, я зазначаю особливо комунальники, вони зламали всі ці розрахунки Російської Федерації. І ми бачимо, що зараз, да, там є великі баталії про нас, ну, нам про це не повідомляють, на Кінбурнській косі. А я зазначу, що Кінбурнська коса – це вже лівий берег Херсонської, ну, Миколаївської, Херсонської області. Тобто формально вже йде форсування лівого берегу. І ось ці, те, що ви повідомляли, да, показував попередній сюжет, а, вірніше спікер, про Запорізьку АЕС. Росіяни споглядають, як буде відбуватися наступ далеко на півдні. Якщо там, ну, за їх розрахунками, буде все класно для українців, то їм пора вже зматувати манатки, да, збирати речі і потихеньку відвалювати за лінію Маріуполя, Мелітополя, перепрошую.
Ну і тут, власне, про це свідчить кілька факторів. Ну, не знаю, чи свідчать, спробуємо зараз з вами розібратися.
Давайте.
Росіяни почали розганяти по своїм ЗМІ ще тиждень тому історію про те, що нібито ЗАЕС треба передати МАГАТЕ і потихеньку з Енергодару виходити. З другого боку, підготовки до зимівлі в Енергодарі, в Мелітополі не відбувається. Ну, з одного боку, може бути так, що їм просто все рівно, як солдати їхні будуть зимувати, так? А з другого боку, дійсно, можливо, вони збираються виходити глибше. Ну і та лінія оборони, яку вони будують, основна, все-таки знаходиться ближче до Криму. Тобто воно як буде розгортатись? Вони дійсно залишать ЗАЕС, чи може вони хочуть обміняти ЗАЕС на щось, наприклад, на аміакопровід до Одеси, так, про якого перемовини теж вже були.
Так, ну дивіться, по-перше, йдуть перемовини з приводу Запорізької АЕС, да, там МАГАТЕ, треба зауважити, МАГАТЕ, здавалося б, ну, знову міжнародна організація, знову вони там щось будуть проявляти велике занепокоєння, але в них позиція така капітальна, мені, ну, мені подобається в порівнянні там з ООН, ну, дійсно класна позиція. При тому, що там багато росіян в різних виконавчих органах цієї організації, вони приймають такі нормальні рішення, вони е, змушують росіян залишити, вони дійсно ставлять передусім безпеку Запорізької АЕС. Тобто це в центрі Європи найбільша атомна електростанція. Якщо, не дай Боже, там жахне, всі відчують і в Лісабоні, і в Ростові, і в Барвіхі, і у Путіна там в Валдаї. Всі це відчують, там буде, ну, капітально. А, так, дійсно, вони розганяють цю історію, оскільки а, бачать, що чим активніше, знову повертаюся, наші військові, якщо там на мапу подивитись, просуваються по півдню, то тим більше вірогідність, що наші військові переб'ють канали постачання а, запасних частин до військової техніки з, а, через Армянськ, паливо, а, продукти харчування, а, воду, боєкомплект на північ окупованих регіонів. А зауважте, якщо не буде Армянська, у них, в них залишиться єдина лінія постачання з Криму через умовний Генічеськ, через е, Мелітополь і туди на північ. А тепер дивіться, якщо буде одна ця стрічка,
Ну і там ще Токмак лишається як вузол такий.
да, одна стрічка, тобто з півдня на північ окупованих територій. А тепер подумайте, це буде за ем, залишковим принципом забезпечувати Запорізька АЕС. Вони самі розуміють, що ну, поки туди доїде ця, ця вантажівка, а якщо вона не доїде, якщо наші партизани підірвуть, вони будуть голод, ну, там, голодувати без їжі, а, будуть сходити з розуму. Тому дійсно вони собі такі кроки передбачають. Але знову ж таки, залежить від перемовин з МАГАТЕ і від руху наших військових на півдні. Тобто всі ці фактори вкупі, вони зможуть дати такий результат.
Ну от після активізації розмов про повернення Криму з'явилися і заяви наших західних партнерів. Вони побоюються, що ця операція з повернення Криму або Донбасу може підштовхнути Росію до ескалації і знову повернути їх до цієї історії з ядерною зброєю. Чи реально це? Ну от почнемо ми звільняти Донбас, тобто ті території, які не ново окуповані, а старо окуповані території Донбасу. І що, росіяни жахнуть по нам ядерною зброєю?
Ага, так, питання зрозумів. Тепер дивіться, трішки вам поясню зараз за Херсонську область і Запорізьку, ну, щоб для ваших глядачів це було зрозуміло. Буквально е, минулого тижня Путін підписав, ну, черговий указ, ну, багато хто проігнорував його, та, ну, якась херня, перепрошую, ну, ну, в принципі, так воно є. А з приводу ліквідації там центробанків ел де ен ерщини, центробанків ел де ен ер, да, і створення на їх місці територіальних відділень е, Центробанку Російської Федерації.
Тобто цей указ стосувався виключно Донецької та Луганських областей. Запорізької, Херсонської областей в цьому переліку не було.
А як же ж їхні оці референдуми і включення їх там в території?
Тобто ми можемо робити... Вот! Ви правильно зловили е, суть подій. Тобто виходить так, що е, Російська Федерація вже, вже готується сказати чао, какао цим ось окупованим територіям е, Запорізької і Херсонської областей. Зрозуміло, це не буде там завтра, післязавтра. Зрозуміло, що е, без тиску наших військових ніхто цього не зробить, але десь там морально, ментально вони собі готують, що в принципі все, ша, цей проект закінчився, ми вийдемо знову на кордони двадцять третього лютого. А вони собі зроблять що? Скажуть, що ми там укропом зробили повну демілітаризацію, в принципі, всі плани нашої спецоперації виконані, ми повертаємося до себе взад. Так, тобто такий план є. А Донецька, Луганська область, я бачу, що їх дуже вірогідно деокупувати від росіян в порівнянні з Кримом. Крим, це, знаєте, це, ну, можливо порівняти з цим ем, ем, Володар Кілець, да, коли він там з цим кольцо, кільцем носився, що він нікого не, нікому не віддасть, моя ти крихітка, да. А, я думаю, там з Кримом важче буде, але до нього повернемося пізніше, але ось з Луганської, Донецької області, то, в принципі, дуже-дуже реально.
Ну і от почнемо ми їх деокуповувати, і це підніме рівень ескалації як ще? Ну от куди ще далі можна піднімати рівень ескалації? Мене завжди дивують такі заяви в плані підніметься рівень ескалації. Та куди далі вже?
Ви правильно кажете, часто запитують, а, а де ж ті червоні лінії, за які Україна не має там заходити? Я вам скажу, ті червоні лінії залишилися он десь там, десь в районі Снігурівки, Миколаївської області. Ми вже їх пройшли, і ці червоні лінії вже не видно. А це все тактика контрольованої ескалації, коли там Путіна, Кремль його так обережно, знаєте, штовхають, штовхають. Тобто не б'ють одразу там в голову, да, що він, ах, так, все, дістаю пістолет, буду стріляти. Його штовхають, відштовхують, і ну, тактика ж працює, так, зрозуміло, всім хотілося б, щоб зараз там все там, все винищили, да, там, але ж це ж дійсно може спровокувати ядерний удар, ну ми його не виключаємо, дійсно. Я не кажу про його результативність, результативність там буде, ну не знаю, ну дуже маленька. Тобто масованих авіаударів треба боятися набагато більше, ніж одного ядерного удару. Тобто в сучасних міських умовах ядерний удар то ну, дуже перебільшена історія. Коли кажуть, ой, Хіросіма, ну слухайте, там було дев'яносто відсотків дерев'яної забудови. І ця церква кам'яна, вона залишилась, вона стояла на місці, вона не була зруйнована. Тому не треба переоцінювати можливості ядерної зброї.
Ну і продовжуючи тему Росії, там збираються проводити черговий етап чергової часткової мобілізації. Так? Ні, тут питання. Оцих новочастково мобілізованих, їх знову будуть кидати на фронт так, як зараз, чи вже цього разу будуть готувати і кинуть в бій навесні, аби перехопити весняну ініціативу виходу з зимового періоду? Як, на вашу думку, це могло б відбуватися?
В ідеалі вони собі так бачать, що в них є там, я перепрошую, затички на фронті, да, у вигляді попередніх мобіків, а ось цих, яких вони собі не беруть, до речі ж, у них мобілізація не завершилася, вона, скажімо так, латентна така, да, прихована. А ось ця частина, вона буде підготовлена, готуватися, оскільки місяць, два, три, і там, коли будуть готові, будуть їх кидати на фронт для посилення існуючих а, військових формувань. Але ну, наші ж військові роблять все, щоб втрати тих затичок мобіків, вони були настільки великими, що а, Росія, щоб у росіян не було часу підготовувати нову, нову, нову хвилю. Да? Вони там бачать, ага, тут згорають мобіки, треба нових. Хоп, хоп, кидають сюди. Да? Тут, тут поки починають їх готувати, тут же згоріли. Ах ти ж чорт, ну знову кидають. Тобто, я впевнений, що наші військові будуть робити все, щоб не давати росіянам можливості підготувати чергову хвилю, навіть там більш-менш їх навчити, хоч якось як тримати зброю, а то й відрізняти свій чужий.
Ну і поговоримо про білоруський кейс, так, розділимо там його на кілька частин. Одна з них – це ці розмови, знову ж таки, про підготовку теракту вже тепер на білоруській АЕС, так, що мало би стати оцим, так би мовити, спусковим гачком початку е, участі прямої Білорусі у війні в Україні. Тому що участь Білорусі у війні в Україні і так є, просто, ну, по факту військ їхніх ще немає. Е, що відомо про цю історію, чи це знову черговий ПСО?
Ну, чесно, я розглядаю як ІПСО, але ж ми ж бачимо, як ситуація розвивається, не можна виключати, що в кінці кінців, кінців ну, Лукашенко змусить вступити в війну. Цікаво, сьогодні був ем, епізод Лукашенка, його зустріч е, з губернатором Приморського краю, здається, да, Російської Федерації. Він приїхав до Лукашенка, там цукерки, вони там обіймалися, чмокалися. Але що я цікаво я підмітив, Лукашенко був вкрай подавлений. Ну, тобто, ну, на ньому обличчя не було. А я нагадаю, що буквально позавчора помер міністр е, закордонних справ Білорусі. Е,
Оце якраз і був би другий кейс нашої розмови. Так, так що продовжуємо його розвивати.
ну, я вже забігаючи наперед, але воно все пов'язано, це, це, це пов'язано, я перепригав. А, він помер, і велика роль йому віддається в плані налагоджування стосунків із Заходом, з країнами Заходу, що він підтримав, зрозуміло, не супер-супер якісь супер-стосунки, але підтримав. Він ніколи не був, скажімо так, прибічником Російської Федерації, намагався від Росії дистанціюватися, якось так тримав Лукашенка. Я бачу по обличчю Лукашенка, що для нього це був удар. Він не було такого, там, знаєте, знову там якісь е, речовки, да, його там всі там укропи, нацики, там піті всіх. До цього не було. Він був подавлений вкрай, і я так розумію, що з е, виходом, ну, в інший світ цього міністра для Лукашенка багато чого змінилося в конфігурації його взаємовідносин а, з Кремлем. Я розумію, що він став ще більш вразливим і що, можливо, його все-таки будуть змушувати вступити в цю війну, дати військових. Хоча, дивіться, проти, такі протиречиві дані, да? Начебто формуються е, загони, да, по входженню в Україну, але шістдесят п'ять тисяч тонн боєприпасів вивезено зі складів військових.
Ну і загалом вже понад п'ятсот танків білоруських теж забрано.
Там, здається, сто, сто двадцять танків, ну, загалом маю на увазі військового різного виду військової техніки, там стільки, декілька сотень одиниць. І, ну, з одного боку, ну, важко наступати, коли в тебе немає там ні снарядів, да, ні а, техніки. З іншої сторони, а, є велика кількість просто живої сили. Як е, спробувати ось налякати? Це так, да, там, наприклад, на Волинському напрямку там гойда, да, закричати, побігти по лісах, підірватися, да, там декілька сотень військових там одразу підірвуться, відірвуть їм кінцівки, наші їх закидають мінометами, мінометними мінами. А, як такий осередок напруги, так, дійсно може створити. Так, Банкова буде постійно звертатися туди, ще на той третій фронт, да, відтягувати наші ресурси. Але з приводу, наприклад, окупації Волині, та ну фіг, фіг, я перепрошую, ну не зможуть, не витягнуть вони. І не, немає таких умов. А от відволікання, так, це можливо.
Ну і повертаючись до того самого Макея, його з одного боку називали і кадровим грушником, який мав бути смотрящим умовно за Лукашенком. З другого боку, білоруська опозиція вже почала казати про те, що Макей не помер своєю смертю, а був отруєний. З одного боку, це може виглядати так, що його смерть – це був, як ви кажете, дзвіночок до Лукашенка, нібито дивись, що ми можемо зробити. Ми зробили це з міністром закордонних справ, наступний можеш бути ти. А з другого боку, можливо, він був е, тою частиною, елементом опору вступу Лукашенка, прямого вступу у війну з Україною. Як от цей весь кейс виглядає?
Ну він дійсно, він був більше прозахідним е, політиком, ну, наскільки це можливо, ієрархії е, Лукашенка. Тобто після його смерті, дійсно, Міністерство закордонних справ Білорусі, воно взагалі не буде відігравати жодної суттєвої ролі в подальшій політиці е, Білорусі. Так, дійсно, у нього і був бекграунд головного управління розвідки ще Радянського Союзу. Але, ну, є колишні співробітники, да, але ж він пішов вже на позицію МІДу, да, там, і ем зе ес міше займався там цими питаннями. І він, до, ну, я казав, він, до речі, був дуже проти Росії налаштований. Тобто він стримував російські ці спрямування, десь їх там блокував. Не можу сказати, чи це дійсно була природня смерть, чи якось росіяни підлаштували, але дивіться, останній раз, коли він літав до Арменії, да, коли показував це відео, він літав якимось вантажним літаком, вони сиділи, тобто це не нормальний рейс, це не якийсь цивільний рейс був, це не спецборт, просто вантажний літак, він сидить там, просто ну фюзеляж цей полупустий, ну, можливо, якийсь там, не знаю, природний як.
Тобто це більше скидалось навіть на якийсь таємніший рейс, так? Тобто, можливо, він щось і підозрював вже в цей момент, коли летів на ту зустріч.
Можливо, можливо, там, ну, журналісти брали в нього інтерв'ю, там, ну, просто, ну, таке враження, що просто як скотиняку перевозили, я перепрошую, ну, в якомусь вантажному рейсі. Тобто не схоже було, що це дійсно якийсь урядовий рейс, ну, знаєте, як це буває, літак, він сидить, там оце білий телефон, алло, офіціально, так?
Ну, тим більше в таких режимах вони люблять пафос.
Да, да, тут такого не було, навіть, навіть не дозволили чомусь летіти там звичайним регулярним бортом. Ну що, не було регулярного борту, який би летів, ладно, транзит, там, Мінськ, Москва, там, а, хто, господи, що там, Єреван, да, здається. Я чесно, я, я чесно був здивований.
Ну, не, да, літав він на О Д К Б тоді зустріч.
Да, да, все вірно.
Е, пане Іване, на жаль, мусимо з вами прощатися. Пройшли ми багато питань, великий обсяг і, думаю, картину промалювали тижня, що нас чекає, загалом навіть далі за тиждень. Е, а нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був військовий експерт Іван Ступак. Дуже вам дякуємо і до побачення.
Дякую, до побачення.